Слава Україні! Триває тисяча сто п'ятдесят сьома доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось сто сімдесят п'ять бойових зіткнень. На Куп'янському напрямку учора відбулось чотири атаки російських загарбників у районах Нової Кругляківки, Загризового та у бік Богуславки. На Лиманському напрямку ворог атакував п'ятнадцять разів поблизу Нового, Колодязів, Торського, Ямполівки та у бік Ольгівки, Рідкодуба і Нового Миру. На Сіверському напрямку Сили оборони України зупинили вісім атак російських загарбників поблизу Білогорівки та у бік Верхньокам'янського та Григорівки. На Краматорському напрямку учора відбулось тринадцять бойових зіткнень у районах Часового Яру, Андріївки та у бік Білої Гори, Предтечиного і Диліївки. На Торецькому напрямку ворог здійснив сімнадцять атак у районах Торецька, Леонідівки, Щербинівки, Дачного та у бік Диліївки і Новоспаського. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили шістдесят п'ять атак у районах населених пунктів Водяне Друге, Звірове, Тарасівка, Сухий Яр, Березівка, Малинівка, Єлизаветівка, Лисівка, Котлине, Удачне, Новосергіївка, Успенівка, Новоолександрівка, Надіївка, Котлярівка, Андріївка, а також у напрямку населених пунктів Покровськ, Новопавлівка, Олексіївка, Стара Миколаївка, Романівка, Миролюбівка. На Новопавлівському напрямку противник учора здійснив десять атак поблизу населених пунктів Костянтинопіль, Привільне та у бік Розливу і Отрадного. На Оріхівському напрямку ворог дев'ять разів намагався атакувати поблизу населених пунктів Новоданилівка, Малі Щербаки, Степове, Щербаки та у бік Малої Токмачки. Успіху не мав. На Придніпровському напрямку українські воїни успішно зупинили три атаки противника. Сили оборони України продовжують операцію у Курській області. Українські воїни зупинили двадцять сім російських атак на цьому напрямку. Минулої доби ворог завдав сімнадцять авіаційних ударів, скинувши при цьому двадцять шість керованих авіаційних бомб. Здійснив триста шістдесят сім обстрілів, з яких п'ять із реактивних систем залпового вогню. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України одного ракетного удару, застосувавши сімдесят дві ракети, а також сто десять авіаційних ударів, скинувши двісті одну керовану авіаційну бомбу. Крім цього, російські терористи залучили для ураження три тисячі сто сорок вісім дронів «Камікадзе» та здійснили шість тисяч сто сімдесят вісім обстрілів, зокрема сто п'ятнадцять із реактивних систем залпового вогню. За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили шість районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, дев'ять артилерійських систем та один пункт управління російських окупантів. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу сто сімдесят російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили дев'ять танків, три бойових броньованих машини, сімдесят дві артилерійські системи, три реактивних системи залпового вогню, три засоби протиповітряної оборони, сорок вісім ракет, сто дев'ятнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, сто п'ятдесят одну одиницю автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні!